День поштової марки — цікаві факти, яких ви точно не знали. Перші українські поштові марки були випущені в 1918 році під час Української Народної Республіки УНР. Вони мали дизайн, що включав національні символи, такі як тризуб і соняшники. Перша в світі поштова марка під назвою «Чорний пенні» була випущена в Великій Британії у 1840 році. Виконана в чорному кольорі, містить зображення королеви Вікторії і має номінал в один пенні, звідси й назва. Ця марка стала революційною подією в поштовій системі, впровадивши ідею попередньої оплати доставки листів. У 2022 році під час війни з Росією Укрпошта випустила марку «Русский военный корабль Іди», яка миттєво стала популярною як символ українського спротиву. У 1967 році Бутан випустив серію марок, зроблених із золотої фольги, які мали вигляд мініатюрних грамплатівок. Ці марки можна було програвати на справжньому програвачі, і вони містили записи національних пісень Бутану. У 1961 році Радянський Союз випустив марку на честь Юрія Гагаріна, першої людини у космосі. Це була перша поштова марка, присвячена космічним дослідженням, і вона мала величезний успіх у колекціонерів. Перша кольорова поштова марка була випущена у Швейцарії у 1843 році. Вона отримала назву «Цюрихський чотирьохцентовий» і була друкована у червоно-чорних кольорах. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.